Очерезяна хатина біля річечки була, і жила у ній родина не велика й немала. Жабка дід і жабка-бабка, мама жабка, тато жабка, і веселе малиня, жабенятко жабеня. Так би жити й поживати та чомусь одного дня почала врядувати дружня жаб'яча сім'я. Тут вода занадто чиста, комарі якісь дрібні, на лата ніде весь сісти, буркотіли цілі дні, жабка дід і жабка-бабка, мама жабка, тато жабка і веселе малиня, жабенятко жабеня. Десь вони почули мову про якийсь недальній край. Там калюжа є чудова, а навколо справжній рай. Що ж тут думати гадати? Швидко все забрали з хати, хуру коника впрагли, хто що може, потягли. Йдуть, йдуть, стомились дуже, та скінчилась довга путь. Ось нарешті й така люжа, оселилися й живуть. Жабка дід і жабка-бабка, мама жабка, тато жабка і веселе малиня, жабенятка жабеня. Ще до осені далеко час минає з проквола. Тільки враз жахлива спека дошкуляти почала. Стала сохнути калюжа менше й менше щодня. Гірко плачеться і тужить бідна жаб'яча сім'я. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе малиня жабенятко жабеня. Ой, рятуйте, ми загинемо! Що робити без води? І надала ж лиха година переїхати сюди. Геть звідси. І в ту ж нічку тільки спека уляглась, швидше знов на рідну річку вся сімейка потяглась. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе малиня жабенятко жабеня. Цілу ніч ішли невпинно і на ранок прибрели в очеретяну хатину, де колись вони жили. Ранок весело іскриться, і комарики гудуть, і тепер нікуди звідси мандрувати вже не йдуть.